Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, є декілька новин, які наближають цей день нашої перемоги, а я би з вами про це детальніше зараз обговорив. Отже, за публікацією видавництва New York Times, Сполучені Штати Америки будуть передавати Україні касетні боєприпаси. І це все те, що треба знати про наших партнерів, про наших союзників. В той час, як такі країни, як Угорщина на чолі з її Орбаном, допомагають виживати кремлівському карлику, Сполучені Штати Америки проявляють ініціативу і, як вони повідомили, є декілька пунктів, котрі, скажімо так, знімають всі питання щодо передачі нам саме касетних боєприпасів. Отже, до 24-го року планується налагодити виробництво конвенційних боєприпасів, таких, які потрібні Україні. А на цей час, а чим же воювати? І як пояснив речник Білого дому, саме касетні боєприпаси дадуть можливість Україні вистояти в контексті майбутніх наших перемог. І саме це не дасть росіянцям можливості захоплювати все нові і нові території, а отже буде все менше жертв серед мирного населення. Отже, фактично передача касетних боєприпасів, вона вирішує дуже багато питань, які нам потрібно зараз, як то кажуть, мати на увазі. Далі я хотів би звернути увагу, що окрім касетних боєприпасів нам будуть надаватися ракети «Петріот», ракети «Стінгери», боєприпаси до «Хаймерс», 155-й калібр, 32 Бредлі, 32 Страйкера, і це дуже серйозно з приводу броньованої техніки, також ПЗРК, ПТРК «Джавелін» і інші ПТРК, які потрібні. Будуть надаватися нам тактичні ремонтні машини, тягачі і дуже-дуже багато всього хорошого, що може пригодитися Україні. Ну а тим часом на болотах іде вой. Вой на болотах полягає в тому, що за останній 23-й, перших півроку 23-го року фактично вдвічі зменшилось можливості росіян заробляти на торгівлі енергоносіями, такими як нафта і газ. Звичайно, їм виживати знову ж таки допомагає Індія і ті країни, які намагаються, скажімо так, вирішити проблеми Путіна, зокрема, перетранспортовуючи їхню нафту і перепродуючи нібито як свою. Тим не менше, ми бачимо ситуацію, що все-таки санкції, як би там не було, починають працювати. Далі, друзі, а далі я зверну увагу на ще декілька новин. Одна з них стосується Львова. І, відверто кажучи, я дуже добре пам'ятаю, який хай піднявся в Києві з приводу закритих бомбосховищ. Так от, в розслаблених тилових містах, відверто кажучи, ті бомбосховища в багатьох містах є закритими і взагалі не обладнаними. Заїдьте в мій Луцьк чи заїдьте в той же самий Львів. Ну і було, значить, зараз порушено кримінальне провадження з приводу закритих бомбосховищ. Ну, якщо не помиляюсь, там 10 чи скільки їх знайшли тих, що не відкривались під час повітряної тривоги.
Я думаю, що це відбувається скрізь, тому що, на превеликий жаль, існує дуже великий розрив між тиловими містами і між військовими діями, які відбуваються в Україні. У нас, на жаль, тилові міста настільки вже розслаблені, що вони забулися, що йде війна. А я завжди казав, що війна – це те, що потрібно розуміти всім, бо вона може бути одна для всіх, так само, як і перемога може бути одна для всіх. Інакше воно просто-напросто не літає. Ну, але тим не менше кримінальні провадження порушені, і це є знаково. Друзі, якщо ви додивились саме до цього моменту, то зараз час підписатися на мій YouTube канал, для того, щоб нічого не пропустити, поставити того дзвоника, тицнути. Ну і, звичайно, допомога каналу вітається, тиснувши на ту кнопку спонсорство або через PayPal та Monobank за посиланням під цим відео. Далі, друзі, ну далі я не міг сьогодні обійти іншу новину. Всі обговорюють, скажімо так, інтерв'ю солдата морської піхоти, який повідомив питання щодо розмінування чи не підриву мостів через Чонгар. Друзі, я не буду зараз вдаватися в деталі цього інтерв'ю. Дійсно, це солдат розповів своє бачення зі своєї позиції. Отже, якщо говорити сухо, то солдат морської піхоти, не сапер, відповідальним був за підрив мостів. Так виходить, бо він нібито не виконав наказ, бо там перебило дроти, чи, можливо, ДРГ перерізало дроти і так далі. Ну, ви розумієте, що ця ситуація намагатися відбілити Єрмака, Верещук і Зеленського, вона, ну, не зовсім злітає. Я поясню логіку своїх слів. Вона полягає в тому, що, ну, по-перше, є дуже багато контурів для того, щоб зробити підрив. І це не може залежати лише від одної машинки і одного солдата. Ну, це, по-перше, як мінімум. І ми знаємо, що такі речі були зроблені. Другий момент, на що я звернув увагу. Я розумію, що дуже хочеться відбілити, що ніякого розмінування Чонгару не було і так далі. Можливо, і не було. Я добре пам'ятаю, як і не було розмінування дуже багатьох інших територій, де ми готувалися до вторгнення. Правда? Але дивіться, якими сьогодні зусиллями наші хлопці звільняють наш південь. Тобто багатоешелонована оборона, мінні поля. У нас це теж залежало від того сержанта морської піхоти? Звичайно, ні. Скільки дамб невеликих водних рубежів підірвали рашисти для того, щоб змусити нас не так швидко просуватися вперед? Це теж мав би в нас відповідати один сержант морської піхоти? Ну, чесно кажучи, я знаю, що це точно не так. І намагання сьогодні за допомогою цього солдата відбілити Єрмака, Верещук та інших іже з ними сидящих, лежащих, воно виглядає дуже, я би сказав би, недолугим. Друзі, дивіться, є елементарна позиція. Відкриваємо Google, пишемо Верещук, Єрмак, Чонгар, розмінування, розведення. І в цьому Google ви побачите, як вони звітують, саме звітують про розмінування кількох ділянок, про відведення військ на кількох ділянках і так далі. Розумієте, для того, щоб запустити шаттл по дорозі з точки А в точку Б, не треба розміновувати поля.
Це я просто-напросто, щоб було зрозуміло. Переправившись через міст, війська не їдуть по дорозі. Вони розгортаються в бойові порядки, якщо їх зустрічає оборона. Правда? Правда. Розміновувати поля для шатла не треба було. Ну, це як мінімум. Але, друзі, тим не менше, намагання відбілити сьогоднішню владу, вони будуть продовжуватися. В принципі, нічого в цьому дивного нема. Але факт є факт. Ми кров'ю і потом намагаємося звільнити метр за метром. Росіяни за 6 годин були в напрямку Херсона, за 12 годин захопили Каховську ГЕС. Тому розповідати мені, що все було добре і нібито перебили провода, і сержант не зміг взірвати моста, не треба. Тим більше, давайте пригадаємо історію з Ірпіньом, який мені дуже близький, чи з тим же самим Гостомельським аеропортом. Що ми там бачили? Ми бачили відведення 4-ї бригади Нацгвардії з Гостомельського аеропорта. Це по-перше. По-друге, ми бачили напередодні розформування єдиного танкового батальйону, який прикривав Київ. По-третє, ми бачимо, біля Києва прибрали повністю систему ППО, яка могла збивати російські гелікоптери. Ми говоримо про ті ж самі «Шилки», ну і інші підрозділи, які могли би це робити. І саме головне, ми знаємо неодноразові заяви наших військових, що на підрив мостів треба було добро з Києва. А такого добра ніхто не давав. Тому історія про цю всю річ, ну, вона виглядає дуже дивною. Далі, друзі. А далі я хотів звернути вашу увагу і на інший момент, на який, ну, я не міг просто-напросто сьогодні це пройти. Пройти повз нашу історію. Отже, САУ Богдана. Ми знаємо, що є таке САУ Богдана, і воно має дуже багато хороших речей. Це воно зроблено в Україні, воно стріляє на 40 кілометрів плюс. Але саме головне, саме САУ Богдана, а не підрозділи Буданова, звільнили Зміїний. Так, підрозділ Буданова і наші хлопці загинули геройськи, штурмуючи острів Зміїний, куди їх відправив Буданов. І, в принципі, він їх відправив туди по одній простій причині, бо треба була перемога. Так, провальна операція, 15 чи 16 загиблих побратимів, 8 поранених, підбитий гелікоптер, кораблик і літак. В принципі, це результат операції «Зміїний» від Буданова. Що ж зробила наша САУ? Через декілька тижнів САУ Богдана разом з САУ Цезар виїхали і на відстані близько 40 кілометрів розфігачили всі російські позиції аж до того моменту, поки вони не зробили, правильно, жест доброї волі. Так от, таких САУ нам потрібно чим побільше, бо стріляло воно на 40 кілометрів. До речі, хочу сказати, що використання САУ Богдани саме нашою першою бригадою спецпризначення зробило дуже хорошу річ. Перше, росіяни думали, що це летять хаймерси і потратили на це дуже багато ПВО. Так, дійсно, вони намагалися збити <laughs> снаряди Богдани, думаючи, що це так летять хаймерси. І навіть доповіли, що дуже багато хаймерсів вони підбили. Насправді, САУ Богдана може зробити 40 40-кілометрову демілітаризовану зону для України. А що таке 40-кілометрова демілітаризована зона? Ну, це досить багато. Давайте пригадаємо, що навіть літаки, які летять і за допомогою керованих бомб бомблять наші позиції, вони скидають їх з відстані приблизно 40 кілометрів. Скажімо так, а якщо на цій відстані 40 кілометрах не буде жодного російського солдата, ну то там, напевно, можна і стінгера посадити в засаді. Десь так приблизно виглядає ця історія, але тим не менше я хочу відмітити, треба налагоджувати своє, треба виробляти своє, і саме такі, як САУ Богдана, з можливістю стріляти активно-реактивними снарядами на відстань більше 40 кілометрів, можуть врятувати дуже багато життів. А ми з вами знаходимося ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!